У Сумах вимкнули гаряче водопостачання. Щорічні випробування теплових мереж розпочали раніше.
Так і в мирний час було, що ми раз на літо під час міжопалювального сезону влітку ми в червні, постійно це було в червні, зупиняємо на місяць все обладнання, яке потрібно регламентно обслугувати, провести іспити, відремонтувати, модернізувати, можливо, щось, може щось замінити.
Цьогоріч випробування мусять провести раніше, говорить міський голова, через проблеми в загальноукраїнській енергетичній мережі.
І нам надіслали такий документ до виконання, по якому ми повинні зробити це на місяць раніше. Тому я всіх попереджаю, вибачаюсь, але я думаю, що тут всі розуміють, що вибачатися не потрібно, тому що це наша спільна справа вистояти.
Відновлять гаряче водопостачання в Сумах з червня, наголошує міський голова.
30 квітня по місту Дружба Шосткинського району було завдано ворожих ударів. Спалахнув житловий будинок, де мешкають 4 сім'ї. Рятувальники негайно прибули на місце, аби ліквідувати загоряння та провести аварійно-відновлювальні роботи.
Вироком Зарічного районного суду водій тролейбуса, начальник служби руху КП «Електроавтотранс» та посадовець міської ради були визнані невинуватими та виправданими у справі про загибель дівчини під колесами тролейбуса поблизу торговельного центру «Лавина». На думку суду, сторона обвинувачення не довела вину вказаних осіб фактами і доказами. Нагадаємо, трагічна аварія сталася у Сумах в лютому 2016 року. Тоді загинула 17-річна студентка.
На Сумщині триває реформа медичних закладів. Згідно із її новим етапом, в області мають сформувати спроможну мережу медичних закладів, визначити надкластерні, кластерні та загальні лікарні.
Завдяки професійної роботи нашої робочої групи, мені здається, нам вдалося втриматися від політичного такого впливу і запропонувати Міністерству охорони здоров'я все ж таки спроможну мережу, яка здатна надавати своєчасні і якісні медичні послуги.
Питання, які ж саме лікарні стануть кластерними, набуло неабиякого резонансу. З'ясування між головами Охтирської та Тростянецької громад подейкують дійшло до бійки. Та кластерним стане лише один із закладів, підсумовують в обласній військовій адміністрації.
Визнати кластерним закладом По Охтирському кластеру Охтирську центральну районну лікарню. Тростянецька міська лікарня у нас переходить в розряд загальних лікарень і теж потрапляє в спроможну мережу.
Суперечки із приводу кластеризації виникали і в обласному центрі. Хтось пропонував зробити кластерною лише одну лікарню, а хтось дві або три. Висновок робочої групи – кластерних лікарень в обласному центрі має бути дві. Навколо них об'єднаються по кілька закладів.
Перше територіальне медичне об'єднання – це об'єднання на базі центральної міської лікарні, четвертої лікарні і дитячої лікарні. І друге територіальне медичне об'єднання – це об'єднання на базі лікарні Святого Пантелеймона, п'ятої лікарні. Звичайно, ніхто не забороняє і не буде забороняти містянам за власним бажанням звертатися до будь-якого медичного закладу. У нас немає чіткої, якби то, обмеження, де до якого закладу мають звертатися наші громадяни. Вони мають право звертатися до будь-кого.
І ще чотири кластерні лікарні діятимуть у районах області.
У нас визначено 6 кластерних закладів. По одному кластерному закладу в кожному районі, я зараз говорю про Конотопський, Роменський, Охтирський, Шосткінський район. І для Сумського району разом з містом Суми визначено 2 кластерних заклади.
Статус надкластерних отримують 7 лікувальних установ області.
Це багатопрофільний медичний заклад високоспеціалізованої медичної допомоги, який буде надавати послуги населенню всієї області. Тобто до неї будуть доставлятися найбільш критичні, найбільш тяжкі, важкі випадки для того, щоб тут була надана високоспеціалізована допомога.
Ще 10 медичних закладів стануть загальними лікарнями. Для визначення статусу для подальшого функціонування закладів проводили детальний аналіз, наголошують в адміністрації.
Були чітко встановлені критерії по оптимальна кількість населення, яке має бути за кожним закладом закріпленим. Я зараз говорю саме про кластерні і загальні лікарні. І навколо всіх цих критеріїв, по суті, відбувалася ця робота.
Особливу увагу приділяли прикордонним громадам.
Ми все ж таки в спроможну мережу включили заклади, які дійсно по населенню не відповідають цим критеріям, але аргументуючи це тим, що саме в цих районах існує ризик оперативного оточення, порушення транспортних і логістичних шляхів і, відповідно, служби екстреної медичної допомоги не зможуть вчасно доставити цих пацієнтів до відповідних закладів.
Усі напрацювання щодо спроможної медичної мережі Сумська ОВА передає на розгляд Міністерства охорони здоров'я. Там документи опрацьовуватимуть ще 2 місяці.
Де б заклад не був, в спроможній мережі чи не в спроможній мережі, він не втрачає можливості укладати договори з Національною службою здоров'я України.
Ніхто заклад не закриває, ніхто заклад не ліквідовує.
Впровадження третього етапу медичної реформи необхідне для забезпечення населення якісними, доступними та безоплатними медичними послугами, наголошують фахівці.
Спроможна мережа – це не про закриття, ще раз повторюю, це про пріоритизацію. Тобто заклади, які потрапляють в спроможну мережу, це той перший пріоритет, в який держава буде вкладати кошти в ремонт, в реконструкцію і закупівлю дороговартісного обладнання.
За 2-3 роки спроможність медичної мережі знову проаналізують.
Ми повернемося до цих всіх показників, подивимося і зможемо вже чітко сказати, що з того, що ми зробили, було правильно, а в якому моменті ми певний заклад вивели за мережу, а він набагато краще, набагато якісніше справляється з функціями там загальної лікарні чи навіть кластерного закладу.
Юрій Котляр та Євген Сердюк. Новини СТС.
Троє сумчан обладнали нарколабораторію з виготовлення та збуту через мережу інтернет психотропних речовин. Співробітники поліції виявили та задокументували злочинну діяльність групи осіб.
За результатами обшуків вилучено понад 5 кг прекурсору фенілнітропропен та понад 1 кг амфетамін, знаряддя та прилади для їх виготовлення, комп'ютерну техніку та грошові кошти.
Зловмисникам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
У цю суботу в Сумському парку було гамірно. На 12-й фестиваль «Друг з притулку» приїхали шукати сім'ї близько 35 собак і 20 котів.
Вони не заслуговують на щоб просто сидіти на вулиці й страждати.
Організатор фестивалю – Сумське товариство захисту тварин. Долучились і інші волонтери.
Сьогодні він є такий з присмаком суму, з присмаком турботи, тому що проходить в період війни. Більшість сьогодні тварин, які будуть тут, будуть представлені з районів, вивезених з районів активних бойових дій.
У п'ятницю автомобіль волонтерів, який евакуйовував тварин, потрапив під прямий артилерійський обстріл.
Всім людям, які на сьогоднішній день долучилися до евакуації тварин, до надання такої допомоги невідкладної, всім велика шана, велика подяка, тому що ми завжди маємо залишатися людьми, а нам любов притаманна для людини.
Зараз під опікою волонтерів організації понад 300 собак та 400 котів. Притулок має нагальні потреби – контейнери, які можна було б переобладнати в холодильну камеру для зберігання м'яса та ресурси для побудови нових вольєрів. Основна ж мета заходу – показати соціалізованих, стерилізованих, вакцинованих тварин та знайти для них гарні домівки якнайшвидше.
У нас є достатньо велика кількість тварин. Вони Зустрілися з серйозною проблемою, але вони готові любити, вони готові бути в сім'ї, вони віддавати свою любов людині.
Анна прийшла на захід разом зі своїми трьома чотирилапими, яких декілька років тому забрала з притулку.
І тепер ми просто прийшли на виставку показати, що у нас собаки, от які вони доглянуті, вони мають, ну, родину.
І що собаки з притулку нічим не гірші, ніж породісті взяті з розплідника.
Да. Так, і вони дуже вдячні, те, що вони в сім'ї, вони, ну, як на ліжку сплять, у них своє місце є. Вони знають, що треба команди виконувати, от вони знають, що лапки треба мити після прогулянки. Собаки дуже виховані, ростуть у любові, в затишку.
19 тваринок під час фестивалю знайшли собі сім'ї та поїхали до нових домівок.
Дай Бог, буде товариш, охоронник, виросте, ну і член сім'ї буде. Захід потрібний. Він, скажімо так, і людям допомога, і тваринам. Я думаю, що потрібно це робити, бо ми відповідальні за тих, кого ми приручили.
Олена Ісаєва, Максим Близнюк. Новини СТС.
Черговий етап медичної реформи передбачає створення оновленої мережі медичних закладів, до якої увійдуть надкластерні, кластерні і загальні лікарні. У Сумській громаді пропонувалося утворення двох кластерних закладів. Проте кілька днів тому на сесію міської ради запропонували винести проєкт рішення, в якому вже йшлося лише про один на базі центральної міської лікарні. На сесію питання так і не винесли, оскільки із цим варіантом не погодилися і депутати, і деякі представники робочої групи.
Коли на рівні держави кажуть, що створюйте два кластери, і нам це погодили. Ми раніше взагалі у нас була пропозиція три кластери. Нам сказали ні, два. Тому зараз те рішення, яке каже про один, ну, я думаю, що монополія тут не вирішить питання позитивно для кожного сумчана, кожного мешканця Сумського району. Це буде, я думаю, що якісніше набагато, тому що допомога буде надходити на наші два заклади чи на один заклад. Я думаю, що на два буде ефективніше.
Згідно із пропозиціями, які Сумська міська рада подала до обласної адміністрації, у Сумській громаді пропонують утворити дві кластерні лікарні.
На сьогодні міський голова бачить їх дві. Перша кластерна лікарня – це є Центральна міська клінічна лікарня, Четверта міська лікарня і дитяча клінічна лікарня Святої Зінаїди. Друга кластерна лікарня – це є лікарня Святого Пантелеймона, лікарня номер 5.
На сьогодні Сумська громада має потенціал для створення двох повноцінних кластерних лікарень, говорять учасники наради. Статус кластерного закладу дасть лікарням додаткові можливості для розвитку медичних послуг. Так само переваги відчують і пацієнти, які зможуть обирати. А це 450 тисяч людей, які мешкають у Сумському районі. Які заклади увійдуть до спроможної мережі, а які залишаться поза, остаточні пропозиції Сумська ОВА має подати на розгляд міністерства.